Всім привіт! На вулиці спека, а в теплиці в мене подвійна плівка, сюди заходиш і прохолоду відчувається. Мені подобається з цими двойними плівками. Так не треба нічого робити. Взимку друга плівка гріла, а влітку робить холодочок. У всіх теплицях у мене так. Перець скубу потихеньку. А йду я по огірки. Бачила, що вони виросли. Сьогодні п'ятнадцяте травня, хочу огірка. Оце мертус може вирости ще і більший. Вирву один, а другий нехай росте. Оцей, що на землі, вирву, бо він слабіший за всіх, але огірочок прив'язався. ка ес. На ка ес один уже рвала. І огірок. Це Арктика. Відро торішнє, а ось Арктика написано. Когось іще з'їмо сьогодні. Це у нас ка ес. Ось аж переріс. Арктика. Пузатенький. В тому році я висаджувала на два тижні раніше, висівала розсаду у лютому, а в цьому році ж у березні. Мабуть, третього березня я згадала, що в мене не посіяні огірки. А в, ну, не набагато пізніше, вони на п'ять день лише розпочали пізніше родити. А розсаду на два тижні довше я не вирощувала. ка ес і Арктика, ка ес сімдесят китановські, приблизно однаково родять. Ну і так само догнали їх і Мертус, але тут огірок більший, і Мертус у мене завжди найдовше. Оце стільки огірків на п'ятнадцяте травня. Думаю, що тут кілограм буде. Огірки, які я рвала, сіяла третього березня, а у відра у теплицю висаджувала другого квітня. А це ось кабачки я сіяла двадцятого квітня на розсаду. Кабачки, дині і кавуни. Кабачки дуже швидко виростають, зараз буду висаджувати. І потепліло, і місце з'явилося. Кабачок Іскандер. двадцятого ж квітня висаджу, висівала. Висаджу зараз у перший тунель біля двору. Ну, тут поливати буде зручно. Я тут ніколи ще кабачки не пробувала вирощувати. Все ми вже садили в тунелі, кабачка ще ні. Це я, щоб не забувати поливати його. Думаю, коріння тут якраз таке, що можна висадити не переросше. Перший помучу. Яке коріння. Люблю з оцих кульків своїх висаджувати.
Поставила, обсипала, полила. Принесла трішки смачнішої землі. Бо тут, тут і гарна земля, але ми ж місили її, коли розсаду виривали. Полю її гарно ще раз придавлю. І так усі чотири. Думаю, їм тут добре буде. Земля хороша. Зараз ще ось плівка є, трішки й прикрию на ніч. Хоча уже ніч тепла. В тому році рано висадила та прикривала їх ще два тижні. Дині ще немає місця. І кавуни нехай терплять, доки в нас вільний час з'явиться. Розквітають мої новинки із, із бандеролів, із інтернет-магазина «Квітковий сон». Такі квіти. Я щось виписувала, не пам'ятаю. Тепер буду дивитися, що я навиписувала. Лобелія така й така. От подобається мені оці вегетативні лобелії, вони швиденько зацвітають. Дуже давно я висівала лобелія сапфір ампельна. Вона ще не квітне. Людям потрібна квітка, а не кусочок бур'яну. Бур'ян у кожного свій є. Тепер треба перезимувати. Це така ніжніша голубенька. Така іще ось якась. Менше біленького. Калібрахоа відкриваються. Малесенька квіточка, але ну, хочеться синього, жовтого. Я стільки виписувала жовтих петуній, мені не попад... не потраплялася така сильна. А така жовта ось калібрахоа. Це мої торішні. До речі, ось алісум. У мене Snow Princess дуже великий. А це кольоровий, мабуть, він зовсім не такий сильний. Ну, буду вже такий дивитися. Діхондра розростається. Все саме, на виживання поливаємо і пішли, аби не засушить. Пеларгонії теж дуже гарні, це новенькі, мабуть, розебудна. Пеларгонія стає гарною, коли сонечка більше, вже весна, а взимку вона бліднувата була. Біденси. Ось така якась петунія, калібрахоа. Буду розбиратися, вже небагато залишилось розсади. Ось хтось. Новеньке, бо вже те, що в мене три роки, людям піднадоїло, мабуть. Вербена ось яка цікава. Залишилось небагато пеларгоній. Потепліло, люди купляють. Оці підвісні теж потихеньку беруть. Ще не дуже в нас їх люблять у селі, але беруть. Є люди, які люблять пеларгонії, а є люди, які люблять петунії. І їм не потрібна пеларгонія. Як кажуть, на кожний товар є свій покупець, треба його дочекатися.
Кавуни в бур'яні, ми, ми не рахували, скільки зійшло, нічого, забігли, полили і побігли. Повністю відкрила оцей парник з агроволокна, загартовую, бо буду рить. І оті п'ять пучків волового серця, що вчора вирила, продали. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Буду рить капусту, готуватися до базару. Нарешті ми діждалися тепла, щоб прибрати оці балони. Можна один помідор виростити. Комарі кусають. Фу, газом воня. Моя робота оце нести.